Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги вже на фінішній прямій стартував всеукраїнський етап змагань, ініційованих президентом Володимиром Зеленським. Напередодні відбулося його урочисте відкриття. Участь в ньому взяли найкращі шкільні спортивні команди, посадовці, військові. Репортаж Анатолія Журавльова.
Тут панує атмосфера спортивного свята. На урочисте відкриття всеукраїнського етапу шкільних ліг «Пліч-о-пліч» у Києві зібралося півтори сотні команд з різних куточків України. Діти знайомляться, грають, беруть участь в активностях. Усі вони здолали довгий шлях, щоби потрапити у фінал – шкільні, територіальні, районні та обласні етапи змагань. З грудня минулого року мірялися силами в п'яти видах спорту – футзалі, баскетболі, волейболі, черлідингу та орієнтації на місцевості.
Ми будемо приймати участь в футзалі. Я вже займаюся близько семи років. Та й будемо вигравати. Дуже напружений такий, хочу виграти. Зіграні дуже. Тренуємося.
Всі ці тренування, які проходили для того, щоб взяти участь у змаганнях, вони надавали сили, наснаги. Ну і, звісно, працювали на результат. Результату досягли дві команди від закладу освіти, представляють Запорізьку область сьогодні на цих змаганнях. Це футзал і спортивне орієнтування.
Підтримати школярів на урочисте відкриття фіналу змагань «Пліч-о-пліч» завітали і високопосадовці. Зокрема, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов та очільник Міністерства молоді та спорту Матвій Бідний.
Це є от надзвичайно важливим досвідом, який буде формувати їх як особистість, який буде йти з ними по життю. Вони зрозуміли, що таке командна боротьба, вони зрозуміли, що таке смак перемоги. Вони зрозуміли, що дійсно, що якщо поставити мету, її можна досягати. Ну і, звісно, фізична культура, спорт будуть з ними вже протягом всього.
Дуже хочеться, щоб діти відчули е, олімпійський дух, дух справедливості, дух е, радості і дух об'єднання пліч-опліч. Це вже переможці, це наші переможці наших обласних змагань. І я хочу сказати, що діти – це по-справжньому, діти не вміють е, притворятися.
Фіналісти, дівчата і хлопці, змагатимуться протягом чотирьох днів. І вже по тому буде визначено найкращих спортсменів всеукраїнських шкільних ліг. Анатолій Журавльов, Василь Меновщиков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.